Доброго дня всім. Зараз я хочу повідомити засобам масової інформації, що мене викликали до Генеральної прокуратури сьогодні. Причиною цього виклику, так як це пояснено в запрошенні, яке я отримала, причиною є моя публічна позиція відносно рішення Конституційного суду, який освятив незаконне створення коаліції в парламенті, антиконституційне створення коаліції. Мої публічні виступи стосувались того, що один і той самий Конституційний суд прийняв декілька місяців тому спочатку рішення, яке забороняє створювати коаліції в парламенті депутатами окремими, і чітко визначив, що коаліція депутатських фракцій – це єдина можлива коаліція. Але після того, як Янукович зайняв посаду президента, Конституційний суд на його вимогу різко поміняв своє рішення і різко поміняв свою позицію. І визначився вже вчора, що фракції, в тому числі і окремі народні депутати, які на базі хабарництва, запроданства створюють коаліцію, все це є законне і є конституційне. Я звернула увагу суспільства, що два діаметрально протилежних рішення одного того самого Конституційного суду говорять про те, що окрема частина конституційних суддів вчора, коли приймала рішення, яке суперечить Конституції і своїм попереднім висновкам, зробили злочин. Я попереджала і суспільство, і політикум, що для того, щоб 11 суддів проголосували за незаконне рішення, на них чинився тиск, їм передавали гроші, чинилася велика корупція, і саме на базі корупції, залякувань, примусу 11 суддів проголосували за неконституційне, незаконне рішення, яке освятило незаконну, неконституційну коаліцію. Я висловлювалась публічно, і це після виборів президента перший приклад того, коли почались політичні репресії якраз за позицію політичну, за політичні висловлювання, за свободу слова. Я думаю, що сьогодні якраз той день, 7 квітня, який можна відзначити в календарі як день початку політичних репресій.
Крім того, я хотіла би звернути увагу, що не за яких обставин я, як політик, не буду мовчати, не буду десь в кулуарах обговорювати такі недопустимі випадки порушення Конституційним судом Конституції. Я буду про це завжди говорити публічно, в які прокуратури мене не кликали. І хочу сказати вам, що я прийшла захищати суди не себе. Я суди прийшла захищати Конституцію України, залишки демократії, які поки що зберігаються в Україні. Я суди прийшла захищати все те добре, на що Україна сподівалася всі останні роки і які виборювала всі останні роки незалежності. І я буду це захищати. Я думаю, що пан Янукович, можливо, і може мене, використовуючи репресивну машину, кинути за грати. Але свободи висловлювати свою думку і боротися за Україну він ніколи мене не позбавить. Це неможливо. Це просто йому і його братії не по силам. І хочу також сказати вже декілька слів для суспільства, що диктатори народжуються. І не самі диктатори страшні, а страшні ті конституційні судді, ті неконституційні судді, ті політики, ті прокурори, які для будь-яких диктаторів створюють умови порушення Конституції, законів і узурпації влади. Страшні ті люди, які освячують такі рішення. Тому що в справжньому громадянському суспільстві, де є правосуддя, де є позиція, де є свобода слова, такі вчинки президента країни неможливі. Тому що він за Конституцією є гарантом Конституції. І коли гарант Конституції і Конституційний суд топчуть Конституцію, тоді може закінчуватися державність, тому що вона просто не буде мати на що спертись в нашій державі. І саме тому, ви знаєте мою позицію, я ніколи не ховаюся ні від Генеральної прокуратури, ні від інших силових вчинків будь-якої влади. Я і далі не буду ховатися. Мені нема чого ховатися і мені нема чого боятися, бо моя позиція чітка, зрозуміла і прозора. І можу вам сказати, що сьогодні, якщо б в Україні була Генеральна прокуратура, то справи потрібно порушувати проти тих конституційних суддів, які скоїли злочин і які згідно Кримінального кодексу прийняли завідомо неправосудне рішення. Сьогодні наша політична команда розташувала рішення, яке прийнято 17 вересня 2008 року Конституційним судом, і рішення, яке прийнято вчора, розташувала на сайтах.
Для того, щоб можна було побачити, що два діаметрально різних рішення прийняв один і той самий суд по одному і тому самому питанню. Вот де корупція, вот де залежність і вот де обслуговування влади будь-якою ціною. І тому мені не соромно дивитися сьогодні в очі суспільству і сказати, що я прийшла в прокуратуру захищати вас, захищати Україну і захищати законність. Якщо є запитання, я готова дати відповідь.
Юлия Владимировна, какие есть доказательства у вас, что на судьи оказывали давление? Документальные. Есть какие-то доказательства?
Так, я принесла письмове звернення до мене, яке направлялось на моє ім'я, де чітко вказано, які хабарі суддям пропонувалися, які пропозиції їм лунали, як їх залякували, що з ними робили для того, щоб 11 суддів все ж таки проголосували проти Конституції. І більше того скажу, моя надія є на те, що все ж таки 7 суддів, коли було рейтингове голосування, за це рішення проголосували проти такого антиконституційного рішення. 7 суддів – це і є надія України, що не всі однакові і не всі готові обслуговувати Януковича в його незаконних діях.
А нам эти доказательства можете показать?
Я залишу їх прокуратурі.
Скажите, а вы с адвокатом будете?
Я прийшла з народним депутатом Швецем Віктором Дмитрійовичем, який в часи кучмізму був моїм адвокатом і з яким ми проходили всі репресії. Це мій надійний друг і мій захисник. З ним ми будемо починати новий захист проти нових репресій влади.
Юлія Володимирівна, а в Генпрокуратурі кажуть, що не знають, але як ви вважаєте, у зв'язку з чим такі заяви?
Ми йдемо на виклик Генеральної прокуратури, не ховаючись, ідемо вчасно, так як нас і викликали. Я дякую, я мушу йти, щоб не запізнитися.
Блин, так. Сели.